Я маю 16 тисяч доларів і хочу собі Теслу. Що мені робити?
Тут варіанта два. Банальний, це Tesla Model 3, або неочевидний варіант Tesla 16, це в нас S, це у нас буде перший рестайлінг від 16 року. Взагалі краще шукати там з середини 17-го, так як у них вже буде новий процесор. Але в принципі і до 17-го адекватні гарні машини. Тут в чому основний плюс? Цей автомобіль значно більший, ніж Tesla 3. Він на пневмопідвісці, відповідно, він значно комфортніший, краща якість матеріалів. Ну, більше місця, більше простору. Це типу преміальний автомобіль.
А скільки тут коників, який тут пробіг?
Преміальний, класний. Пробіг конкретно в цього варіанта 106 миль, це типу 170 кілометрів виходить.
Угу.
В мене є такий автомобіль у знайомого на 75 кВт батарейці, так як цей, він проїжджає в районі 400 км літом.
Угу.
Тобто 7500 вона виграна, це район 13 вона буде в Україні. От, ну і пошкодження.
А скільки таку під ключ буде зробити?
Ну, в 16 вліземо. 16 це точно, можна і пробувати навіть і дешевше. Так що, друзі, звертайтесь.
Компанія INTERTRADE.